Далі йдемо на чамору туру, е, чеську красуню. Вона в мене є ось тут, я її замовляла, і вона в мене є ось там, я її з поля приносила. Це одна і та, той самий сорт. Ось така на ній ягідка. Це я на полі знаходила. Ось така гарна на ній ягідка. І вона гарно, дуже смачна і м'яка. Вона дуже м'ягенька. Для транспортировки вона не підійде, тому що вона дуже м'яка. Ось така. Теж гарна ягідка на ній. Крупна, м'ягенька і солодка. Бачите, так? Це теж вона вже тут вибиралася. Дуже її люблять смакувати мурав'ї. Ось там вона, ось там вона, дивіться. Бачите? Красота яка. Ось. Ось тут вона кругом є. Пробуємо. Бачите, яка соковита. Дуже м'ягенька, соковита і солодка. В кого нема, рекомендую. Для діток саме то. Ось така красунечка. Бачите, вона трошки сохне, хоч ми її поливаємо, а нижні листочки все одно в неї сохнуть. Ну і тут вона теж, ця красунька, теж ось в неї така сама ягідка, ще багато-багато зелепушки на ній. Ось така вона. Ось така красотка. Ось мурашки її люблять, я вам казала, тому що вона м'ягенька і дуже смачна. Для транспортировки вона не підійде, бо тому що вона м'яка. Це для такого домашнього вирощування. Якщо ви знаєте, що прийдуть до вас додому і куплять, то можна її вирощувати. Ось така красуня.
Називається Чешська красуня. Так що смачний сорт, м'який, соковитий і солодкий. Ось там вона теж. Дивіться, які ще бомбочки на ній лежать. Ось така прям є-є на ній багато полунички. Чешська красуня. Ще одну зараз посмакуємо. М-м-м. Дуже, дівчатка, смачна. Хто мене дивиться е, з нашого регіону, то можна підібрати саджанці, записуватися на саджанці треба зарані, щоб я знала, скільки мені їх вирощувати, тому що місця немає. Я повинна знати, хто хоче, записуємось на саджанці. Вибір є, є з чого вибрати.